Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну от ми знову повертаємося до теми перетопки воску. Тобто перетопки рамок старих. Ну от, хочу показати свій спосіб, яким я вже користуюся. От маємо звичайну бочку. Оця бочка була від масла. Була попередньо гарно вимита, обшмалена, щоб не, ну, коротше, щоб була вона чистою. Ну от, у цю бочку зроблений ось такий ящик. Розмір такий, щоб сюди входило 8-9 рамок. Ну, коротше, так, щоб по розміру, щоб квадрат був по розмірах бочки, щоб вільно входило. Ну, тут я використовую, наприклад, і от рамки, і от виломана вощина з рамок. Ну, а далі що, все дуже просто. Беремо от такий листок бляхи. От, просто накриваємо плотно, щоб тепле повітря не виходило. Ну, в себе тут кладу зверху ще цеглину. І зараз далі от побачите. От після розжарювання бочка розжарюється до такої температури, видає все тепло всередину, і цієї температури вповні достатньо, щоб віск просто через сітку скапував собі на дно. Ну, попередньо я забув сказати, на саму бочку я заливаю близько відра води, щоб не приставав, коли той віск, що скапує, не приставав до дна, а собі капав на воду, щоб він собі, ну, получалася така грудка з перетопленого воску. Ну, бо потім воно ще, я ще буду перетоплювати ще раз, перепускати через саме більш сито дрібне, може через марлю, щоб не було ніяких домішок. Бо тому що там сітка трошки крупна, комірка 3 на 3 стоїть. Ну, то, що було під руками, то й використав. То, що було на той момент під руками. Хоча, можливо, варто би комірку дати сітку коміркою 2 на 2. Було, може, оптимально. Ну, а так користуюсь тим поки що, чим є.
Ну, і які переваги цього способу? Те, що я не розводжу віск, самий віск з водою, рамки це не перемішую з водою, не розводжу лишню роботу. Так, віджимати, відсіжувати. Ну, коротше, хто топив віск, знає, які це проблеми є. Тут просто після цих всіх маніпуляцій просто з дна забрати брусок воску. Получається, мерва досить суха. Воску я пробував віджимати, ну там досить такий малий процент виходу того ж воску залишків, що не варто тим займатися. Це просто витряс рамки, там що тут, от мерву витряс, і можна спокійно здавати, і немає ніяких проблем. Одно, що мінус, це розхід бензину. Ну, трошки йде бензин, ну так на одну перетопку йде, одну закладку йде грам 200-250 грам. Ну, коротше, заправки лампи хватає на 4 перетопки. Ну, але це в будь-який момент собі імів, встав собі, зробив і маєш повний спокій. Ну, і ще тут одне питання. Думаю, робити новорічний розіграш маток чи ні. Ну, це вже... Я розумію, що всі бажають, щоб був розіграш. Ну, попередні розіграші мене трошки розчарували. Переглядів багато. Всі хочуть виграти, але лайків, щоб підняти відео в рейтингу, це дуже мало. Процентну на два бажаючих виграти один лайк. Ну, це трошки варто би було краще, щоб рейтинг каналу піднімав, тому що це було б всім на користь. Ну, таке. Ну, думаю, що один розіграш зроблю новорічний. На цьому всім пока, до нових відео. Слава Україні!